Вітаю, народ! Про що це відео? Відео про те, якщо ви ставите Windows 11 і у вас вилазить помилка, неможливо знайти драйвер для пристрою. Ось іде пошук дисків і вискакує таке неприємне віконце, де написано, що драйвер не знайдений. Що робити? Дивіться, в мене вискочило нормально, все в мене знайдено, все можна, просто вибираєте диск, куди вам треба, натискаєте там або форматувати, да, або звільнити розділ, або зробити новий розділ і ставите Windows. Тут все зрозуміло, да, тут ніяких нових нічого нема. А якщо у вас вилізло ось таке віконце, дивіться, воно на англійській мові, але я його вже озвучив. Да? Драйвер не знайдений, будь ласка, інсталюйте драйвер, бо неможливо продовжити встановку. Що робити в такому випадку? По-перше, ми ставимо зараз Windows з USB флешок всі, вже диски давно відійшли, тож буде мова в цьому відео про USB флешки. Але ми маємо принаймні дві генерації флешок. Це другого покоління і третього. USB 2.0, USB 3.0. Я їх так буду називати. Так, звісно, річ, їх там є купа, там 3.1, 3.2 і таке інше. Ось. Чим вони відрізняються? Це швидкістю і це трохи різні, звичайно, драйвери, да, вони мають. Так ось, дивіться, вони навіть кольором відрізняються. Чорний колір зазвичай це USB 2.0, синього кольору це USB 3.0. Так само і на комп'ютері, і на ноутбуках, але не на всіх. Не на всіх. Ось сьогодні я стикнувся з такою проблемкою, да, ставив на новий ноутбук. В ньому є USB 2.0 і USB 3.0. Ну так зробили для сумісності. Да? Ось така флешка в мене 3.0 USB. Я її навмисно оновив, щоб була нова, бо, знаєте, стара флешка, які там 8-10 років, вона вже просто, ну, вмирають такі флешки, їх треба краще викинути і все. І забути, бо ви так втратите якусь інформацію важливу один прекрасний день. Так ось. Що я зробив? Я вставив флешку в. Ну там обидва порти, вони одного кольору. Вони не відрізняються, вони чорні. Один порт, отака ерунда мені вилізла на екран і пише, що немає драйвера і таке інше. Я витягнув флешку і вставив її в інший порт. Як виявилося, це пішло. Тобто в мене було знайдено диски, ось так, да, і все запрацювало. Оце перша порада, просто змініть інший порт. Тобто вибирайте інший порт в своєму пристрої, це якби, якщо комп'ютер чи ноутбук, просто вибираєте іншого кольору порт. Все.
Якщо не в тому, не в другому порті не запрацювала ваша флешка, то, можливо, питання в самій флешці. Можливо, ви неправильно відформатували. Можливо, ви просто флешка вже стара і здохла, їй там вже 6-8 років, да? Тобто вона вже вмерла фізично. Ось, про це буде окреме відео, як правильно відформатувати флешку, як правильно записати флешку з офіційного сайта Microsoft, але це все окреме відео. Я не хочу завантажувати зараз вас зайвим. Ось, тому перша порада — це просто змініть порт. І друга порада — це звернути увагу на саму флешку, чи нормально вона взагалі працює на пристроях, не пропадає вона там, не відвалюється, таке інше. То на будь-якому іншому комп'ютері чи ноутбуку. На цьому коротенькі поради закінчилися. Я бажаю вам, ваші комп'ютери і ноутбуки вас не підводили і працювали гарно. І щоб ви поменше зверталися на такі ось канали, як мій, де розповідається про ремонт, про налаштування. Ні, ну звісно, налаштування воно ніколи не завадить. Звертайтеся. А ось щоб з ремонтом ви зверталися якомога рідше. Дякую за увагу. З вами був Сергій і до нових зустрічей.